Друзі, вітаємо вас у Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Головна вивіска українського футболу. 13-й тур, матч «Динамо» проти «Шахтаря». Протистояння, яке точно чекали усі, і матчі, які завжди дарують безліч емоцій безпосередньо до сьогоднішнього поєдинку. І подивимось на стартовий склад донецького «Шахтаря». Дмитро Різник, 31-й номер у воротах, в захисті Іраклій Азаров, 16-й, 22-й Микола Матвієнко, 5-й Валерій Бондар і 26-й Юхим Конопля в обороні. В центрі поля Тарас Степаненко, 6-й, 10-й Георгій Судаков і 8-й Дмитро Криськів. Попереду 39-й Невертон, 11-й Олександр Зубков і 14-й номер Данило Сікан. Ось така одинадцятка сьогодні у донецького «Шахтаря». Ярослав Козик, головний арбітр нашого поєдинку. На варі працюватиме сьогодні Микола Балакін. У разі потреби допомагатиме із певними складними моментами, якщо таки виникатимуть сьогодні, але сподіваємося, що не доведеться говорити про арбітрів більше, ніж це вимагає поєдинок. Склад «Динамо». Георгій Бущан, перший номер, голкіпер, захисники Владислав Дубінчак, 44-й, 25-й Максим Дячук, 4-й Денис Попов і 24-й Олександр Тимчик. У центрі поля 10-й Микола Шапаренко, 6-й Володимир Бражко і 8-й Володимир Шепелєв. В атаці Назар Волошин, 91-й та 20-й Олександр Караваєв на флангах. І попереду Беніто, номер 77-й, Мірча Луческу, наставник київського «Динамо». Сьогодні Володимир Бражко із капітанською пов'язкою. Ось Віталій Буяльський, Андрій Ярмоленко, ті футболісти, яких сьогодні дуже не вистачатиме київському «Динамо». І в компанії з тренером збірної України, звісно, Сергій Ребров не міг пропустити ось такого протистояння. Дячук тягне м'яч до центру поля, центральний захисник. Дубінчак. Вперед напрямку Волошина, тут від Матвієнка м'яч відскочив, пас у штрафний майданчик, Беніто пробиває, Різник вибиває в бік. Атака «Динамо» продовжується, Шепелєв у штрафному, Шепелєв намагається під удар вийти, Шепелєв далі у центр, Шапаренко заблоковано, Волошин не дають пробити Назару Волошину, і зараз «Шахтар» відзахищався. Дячук. Попов віддає на фланг. В дотик грає Караваєв. П'ятою проходить передача від Шепелєва. Караваєв ходить у штрафний майданчик. Караваєв ріже кут, прострілює, але тут спокійно відіграв Бондар. Невертон вибиває м'яч. Уважно Бондар відіграв на м'ячі, але ось тут підбирає Волошин у центрі. Караваєв. Караваєв лівою б'є Караваєв повз ворота. Різник контролював усе в цьому епізоді.
Ну ось, принаймні, в другій половині тайму почали здалеку бити обидві команди. Зараз Караваєв низом пробив у ближній кут. Ну, але тут бачимо, Різник повністю тримав ситуацію під контролем. Ракицький. Бондар. Помиляється Бондар. Шапаренко. Ще один удар здалеку. Ось зараз гостріше. Але знову повз площину воріт пролітає м'яч. Перехоплює передачу Бондаря Шапаренко і б'є дуже непогано. Але зовсім трохи зараз не вистачило 10-му номеру «Динамо», аби поцілити в площину воріт. Не зміг зачепитись за м'яч Беніто, з Ракицьким вів боротьбу нападник «Динамо». Матвієнко. Невертон. Невертон проходить передачу Зубкову штрафному. Удар по воротах і забиває Шахтар 1-0 на 53-й хвилині. Зубков відзначається забитим м'ячем. Зараз в позиції форварда опиняється правий вінгер в сьогоднішньому матчі. І після передачі від Невертона Зубков відправляє м'яч у ворота. На старті другого тайму Шахтар виходить вперед. Не допоміг зараз своїй команді Бущан. Дуже класно тут Невертон і Зубков зіграли між собою. Та як відтягнувся і звільнив простір для себе ж Невертон далі розхитав захисника і поміж двох динамівців проходить передача на Зубкова.
М'яч у ворота команди «Динамо» забив Олександр Зубков, номер 11.
Дуже легко Тимчика позбувся Невертон. Тимчик почав пласуватись, не зустрічав суперника, що дозволило Невертону віддати цей пас. Ну і далі Зубков класно розбирається і пробиває поміж ніг Бущану. Ось ледь не перший справді гольовий момент Шахтаря у цьому матчі одразу у грі. Шапаренко. Бражко. Бражко невдало приймає м'яч, Степаненко відбирає. Зараз 2 в 2. Контратака у Шахтаря. Пас на вільний простір. Сікан втікає у штрафний майданчик. Сікан прибрав Дячука. Сікан у штрафному. Сікан рятує Бущан. Не забив зараз нападник Шахтаря. Не переграв голкіпера «Динамо». Ну і ось чому, так, Бущан гравцем місяця став у своїй команді. Свій шанс Данило Сікан не використовує. Конопля.
Конопля зберігає м'яч, віддав на Судакова, той обігрався із Гочолейшвілі, Судаков. Ну і теж послизнувся. Тепер вже Судаков. В обох команд сьогодні є ось ця проблема із підбором бутс, таке враження. А ну і контратака, яка пройшла після того, як Степаненко у Бражка м'яч відібрав, далі так прибрав на замасі свого суперника Сікан. Зберігає м'яч Матвієнко, відходить на власну половину поля. Конопля. Назарина як невдало працює з м'ячем. Перехоплення у «Динамо». Пас вперед. Супряга залишає м'яч партнеру. Удар по воротах, але повз ближній кут. Не влучає Караваєв. Ось це момент, ось це найкращий шанс у другому таймі, який «Динамо» не використовує. Помилка на власній половині поля, обрізка від гравців «Шахтаря». І далі залишив м'яч ось тут на Караваєва. Супряга. Чекав, можливо, передачу у відповідь Супряга, але Караваєв вже дивився на ворота, вже бачив їх і сам бив у цьому епізоді. Розіграли штрафний футболісти «Динамо». І на цьому фінальний свисток дає Ярослав Козак. Маріно Пушич виграє перше класичне протистояння в українському футболі. Олександр Зубков, його забитий м'яч приносить перемогу гірникам. Мінімальну, важку, але все ж таки перемогу «Шахтар» сьогодні набирає максимум очок. «Динамо» в четверте поспіль не виграє у чемпіонаті. І проблеми у киян тривають.